Які самі міцні плоскі шланги для поливу, що не рвуться? Плоскі шланги для поливу бувають двох видів: для нерухомої сезонної експлуатації або для екстремальної багаторічної експлуатації. Нерухомі шланги чудово підходять для крапельного поливу. Пропозиція та вибір таких шлангів дуже широкий. Шланги для екстремальної експлуатації підходять для внесення добрив, перекачки агресивних рідин, тягання за дощувальною машиною. Придбати такі шланги можливо у спеціалізованого представника RainTec системи поливу. Плоскі шланги японської компанії Kuriyama є еталоном якості в усьому світі. Шланги являють собою єдину цілісну безшовну конструкцію та витримують екстремальну повсякденну експлуатацію протягом років. Шланги Oroflex можна тягати, рвати, терти, гнути, ламати, крутити, давити. Oroflex Bandama розроблений спеціально, щоб тягати за дощувальною машиною. Oroflex Drag – ідеальний шланг для внесення добрив та перекачування агресивних рідин. Oroflex двадцять – поліуретановий шланг, що витримує тиск до тридцяти восьми бар з діаметром до трьохсот восьми міліметрів, радіусом вигину від шістдесяти п'яти сотих метра. Купуйте в офіційного представника RainTec системи поливу.